Ти агресор, жертва чи рятівник. Це три ролі з трикутника Карпмана. Є така штука, в якій, дорогі мої, живемо майже всі ми, крім, звичайно, усвідомлених людей. Як з цього, але ми теж можемо туди вийти, знаєте як? Потрібно розуміти, з якими людьми ми являємося в якій ролі. Наприклад, що таке агресор? Агресор – це якщо ви вважаєте, що ви там, ну, не то, що найрозумніший, а те, що ви повинні справедливість любою ціною, там хтось щось зробив, ви праві, ви настаєте, ви там набіті і ще щось. Ну, в общем, таке. Далі. Жертва. Жертва завжди страждає, навіть коли вона завжди говорить, що хоче щастя, насправді ніякого щастя вона не хоче. Це така, знаєте, це вибір страждати. Там на це все є свої причини, але це страждання. Вона вибирає страждання, неважно, коли, як завжди. <clears throat> І є рятівник. Рятівник – це коли завжди рятує жертву. І отак от ми по кругу можемо ходити дуже довго. Це нічого хорошого, але ми можемо з цього вийти, це дуже гарна новина. Наприклад, як це зробити? Якщо ви жертва і вам хтось нагрубив, наприклад, на роботі, якщо ви в позиції жертви, ви скажете: о, мені там хтось нагрубив, все, буду думати цілий день про це, ображатись, в общем, портити своє здоров'я, да? Ну, це все не важно, я буду ображатись, це жертва. А якщо я розумію, що це мені не підходить, то я що буду робити? Я подумаю так, якщо мені це не підходить, значить, наступного разу і чи ж, може, відразу піду і скажу, що зі мною так не можна. Якщо ти хочеш спілкуватися, то давай спілкуватися нормально. В плані, ну, тобто треба свої кордони захищати, говорити, що ні, мені так не підходить, давай по-другому. Так, ну, про інших розкажу в наступних відео.